За рік Україна виготовляє вдвічі більше дронів, ніж можуть у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомляє видання Defense One. За їх даними, нині виробничі американські потужності значно поступаються українським. Пишуть, що Сполучені Штати виробляють кілька тисяч дронів на місяць, тоді як Україна витрачає до 10 тисяч БПЛА щомісяця. Видання додає, що після закінчення війни український потенціал може бути спрямований на європейський і північноамериканський ринок.
Ще Росія планує презентувати реактивний ударний безпілотник «Гром». Про це повідомили у Defense Express. Зазначають, що його максимальне бойове навантаження 2000 кілограмів. Він може нести керовані авіаційні ракети, зокрема Х-31. Як зазначає видання, візуально цей безпілотник схожий на проєкт аналогічного Ту-300 «Коршун», який так і не був втілений у життя. При цьому експерти відзначають можливі конструктивні проблеми з підвіскою для кріплення некерованих авіаційних бомб.